В школі, бо не всі тебе тут знають, і що такого цінного в тій програмі, що ми всі вже в ній?
Я тебе, Таня, і так любила, тепер люблю ще більше.
Те, що я тебе покликала на сцену?
Несподівано, коли ти почала, я не зрозуміла, що це про мене. Дарую всім 5 хвилин слави, це дуже цінно, тому що ми дійсно всі багато працюємо. Я не є якась особлива в нашій школі. Це наша сильна сторона, що ми всі працюємо на спільний результат. Ми інколи не бачимо берегів цієї роботи. Ми інколи робимо не свою роботу, а тільки тому, що ми хочемо, щоб цей результат був. А стосовно міжнародної програми, що ти запитала про міжнародну програму?
Ну, це директорка з маркетингу зараз говорила. Отже, Аня, міжнародна IB-програма. Ми, значить, скоро там авторизуємося, цілий рік готувалися. Давай.
Розказую. Значить, цілий рік ми над цим працюємо. Почалося все з того, що в травні минулого року я була в Канаді, і мені дзвонять Надія і Михайло і кажуть: "Аня, в нас така божевільна ідея". А я така: "Я, напевно, вже згодна, але розказуйте". Ось, і це дуже складна, одна з найкрутіших міжнародних програм, міжнародний бакалаврат, IB-програма, і ми її відкриваємо в нашій школі. І це варто дуже великих аплодисментів і гучних. Буквально завтра і післязавтра, два напружених дні, в нас буде цілий день зранку, з 10 ранку до 6 вечора, кожні 30 хвилин сесія з міжнародними IB-експертами. І ми будемо заходити в декілька класів, 9, 10, приготуйтеся, це буде десь близько 12-ї, тому там качани всі з парт повикидайте в смітники на всякий випадок. Ось, і це нас чекає дуже серйозне майбутнє, тому що міжнародна програма – це те, що змінює середовище, в яку вона потрапляє, і ми як ніхто до цього готові, тому що наша школа настільки близько до міжнародних стандартів, що ми собі навіть не уявляли, поки ми не вийшли за межі цієї бульбашки, поки ми не сіли в ці документи, поки ми не поїхали в міжнародну школу відрядження всі разом з командою і не побачили, як воно реально працює, і ми такі: "Окей, ми це тепер просто будемо по-іншому називати", так? Тому я керівник цієї програми, я всіх запрошую, хто вже 9-10 клас, приєднуйтеся, хто в молодших класах, плануйте, плануйте, тому що це найкраще, що може статися реально з нашим молодим поколінням, це IB програма, і вона буде у Львові, це топ. Перша.
А чому ти наважилась її координувати?
Я скажу, я маю відповідь на це питання. На одній коуч-сесії, на якій я була, ми всі розвиваємося, кожен по-своєму. Я дійшла до висновку разом зі своїм коучем, що по житті мені особисто треба йти великими кроками. І коли я почула цю пропозицію, я зрозуміла, та це складно, та це щось нове, та я не буду мати кого спитати, тому що у Львові нема кого спитати, але це безумовно великий крок, тому я наважилася. А ще ця програма відповідала моїм двом першим До роботи. Перша — це соціальна функція, коли ти не просто ходиш на роботу, а ти розумієш, ти причетний до чогось більшого, ніж ти сам, до виховання майбутнього покоління, ти якимось чином кладеш свою цеглинку. Ну і друга моя вимога — це було багато англійської, тут її так багато, <laughs> що інколи навіть хочеться, щоб було менше.
Ань, ну я не можу тебе теж відпустити без гри. Сама ти сказала, що це англомовна програма, тому ми граємо в Spelling Bee з координаторкою IB програми. Всі знають, що таке Spelling Bee? Для п'ятикласників, значить, слухайте, є слово англійською, і ви маєте по літері сказати, як ви будете його писати. Зрозуміло? Зараз Аня розкаже. Аня, перше слово.
Я нудюсь, пробач мене.
Student.
Student.
Добре. Teacher.
Teacher.
Program.
По IB чи по-нормальному?
Program по IB.
Programme.
Клас. І останнє. International Baccalaureate.
Люди, я вчила це півроку. Півроку замість мене це виправляли всі можливі редактори у всіх можливих мейлах. Зараз я спробую. Baccalaureate. B.
International спершу.
А, ще International. Internationial.
Надя, ти слідкуєш? Добре, бо я вже ні.
Yes? Окей, baccalaureate. B A double C.
Непогано, double, не C, C, а double C. Окей.
A, і потім воно пишеться як лауреате.
Відчувається рідна земля, да, все-таки? Оплески нашій Ані за цю авантюру.